Всім привіт! Три місяці очікування, тому що бронь була зроблена три місяці тому, і нарешті ці красуні в мене. Мова йде про лілії. Пам'ятаєте, я хотіла лілії-гіганти і лілії мартагони. Нарешті я їх отримала а, із самої Голландії. Я вже розпечатала, щоб не торохтіти, не шебуршати у відео. А, кажу відразу, тут чотири, сім лілій має бути. Три мартагони і чотири лілії-гіганти. Посилочка мені в ці лілії обійшлися у п'ятсот вісімдесят гривень. Заплатила я перед відправкою, в суботу відправили, сьогодні вже в понеділок отримала. І за доставку дев'яносто сім, скільки там? дев'яносто з Чернівців прийшла посилочка. Що ж у нас тут? Що ж у нас тут? Ой, оце зараз викладемо. Гарнесеньке пакуваннячко. Я вже бачу, який гарний ящичок. Моїх лілій, до речі, які я сьогодні відправляла людині. Накопала своїх лілій, моїх лілій сюди влізе три штучки. Так. А це, звичайно, не сільський вісник. Мартагон, три штучки. Який ви там, дівчатка, ну показуйтесь. Я не буду зараз розпочати. Вони важенькі. Я в камеру не дивлюся, дивлюсь туди, а тоді гляну, а камера вже кудись з'їхала, рукою звела. Гарні, гарні, гарні. Я не знаю. Зараз я вимкну камеру, тому що скажуть, що недостатньо гарно видно. Так, розпакувала, обмасала, мені сподобалося. Це чотири штучки лілії гіганти. В кінці відео будуть фото, які вони мають бути. Ну, попри те, що вони проробили таку, проїхали дорогу, і коли вони викопані, вони не сухі. Видно, що в торфі зберігалися. Цупкенькі, розмір дванадцять чотирнадцять. І може, писав продавець, може проскакувати чотирнадцять шістнадцять. Тому що я бачу, є ось більшенька, є меншенька. Ну, камера передає їх такими темними. Вони, дивіться, все як, Все як є. Непогані. Знаєте, маю з чим зрівняти, тому що свого часу лілії замовляла і у різних продавців, тому маю з чим зрівняти назад їх. А це мартагончики взагалі шикарні. Мартагони, дивіться, які крупні. Гарнесенька вона. Це, що листочки верхні порежіли, це абсолютно ні на що не впливає. Це просто контакт верхньої пелюстки з повітрям. І третя. Гарна, жовтенька якась. Гарна, важенька така, тверді, взагалі не, не в'ялі нічого. Сьогодні я вже їх садити не буду. Я сьогодні вже трохи заморилася, адже все обіцяне ми майже виконали. Залишилось долити, дополивати полуницю. Помідори вибрали, перець вибрали. Дякую дівчатам, які в мене забрали трохи перцю сьогодні, завезла посилочки. Ну, звичайно, вчора копала свої лілії людині, то в мене одна цибулина, як оцих дві, три. Як оцих три, три навіть отак. Що це таке темненьке? Не поставила тримач на телефон, ну, звиняйте, як є вже. Ну все, красуні, до завтра. Завтра я вас посажу. Я дуже хотіла. Сподіваюся, вони в мене приймуться і будуть мене радувати. Ну і вас, коли я буду знімати і показувати, тому що я сподіваюся, що на наступний рік уже хоча б квіточка буде, тому що, ну, я розумію, я свої лілії зрівнювати з ліліями-гігантами, тим паче з мартагонами. Але скажу так, всі ті, що я торік пересаджувала свої лілії, навіть отакі маленькі. Хіба отакі дітки то не викинули вже. Хоча дітки цвіли, хто в курсі, де в мене рядок діток лілій своїх посаджений, то дітки цвіли. Є такі, що й цвіли. А так усі як штик. Ну, тепер буду садити. Може, треба було ще щось у цього продавця замовити. Ну, нічого. Дай Боже, доживемо до наступного року і ще якихось лілій замовимо, тому що квітник без лілій – це не квітник. До речі, ви бачите, у нас просто ураганний вітер. Я туди назад проїхала і не можна пальців волосся утягти. Отак розкошматило. Вітер, вітрюган просто, вітрюган. Спека, вітер, пісок скрізь віє. Ой, проїхала туди, приїхала додому. Треба йти в душ, тому що вся в пилюці.
І по скриптум. Як сталося так, що як я замовляла троянди і рекомендувала продавця, то мені були такі люди, які писали, що на Viber, що це я отримуючи гроші за рекламу, що це я рекламую, що я не замовляла їх, мені їх прислали. Люди, <laughs> хто не вірить, можу навіть показати скрін з переведення грошей, з оплати за все і переписку із продавцем. А все це і все це я замовляю і плачу гроші точно так само, як і замовляєте ви у мене, хоч лілії, хоч будь-що. Мені сподобалося. Маю з чим зрівнювати. Я ж кажу, був такий досвід, що відкриваєш і хоч плач бере. Посадила, а воно не зійшло, <laughs> згнило, тому що воно вже було на четверть, а то майже наполовину гните. А це гарнесенькі лілії, буду садити. Продавцю дуже вдячна. Ну ви подумайте, вечір, а вітер не стихає. Всі вуха мені сьогодні набив цей вітер. Так, плани вчора, хто дивився вчорашнє відео про урожай, були грандіозні, <laughs> наполеоновські. І аж не віриться, що все це зроблено. Картопля доперебирана, вже в підвалі, відео вже є на каналі. Перець вибрали, зранку вибрала, дякуючи дівчатам, які забрали в мене трохи перцю гарнесенького. Все решта вибралося собі. Полуниця полита. Тільки ось дополивала. І маточник там також. Помідори вибрані. Дякувати Богу, що день меншає. Ось ще таких два відрища перцю. Дайкон редьку навіть знайшли. Хочу завтра спекти. А, і чотири відра отаких помідорів. Той раз, пам'ятаєте, п'ять було. І он чуть-чуть.
Це ті, що казали, попечеться весь перець, не буде в нас перцю. Не буде в нас помідорів, вершинна гниль все з'їсть. Он які різнокаліберні красунчики. Так що все, що думали, все й виконали. Плюс ще зранку я готувала <laughs> ось тут, на цьому місці, посилки. Я відправляла і картоплю, і полуницю. Все відправляла. Все, не тільки це, ще, ще багато чого. Завезли, тому, можна сказати, ранок в мене взагалі на городі був, перець вибирала і пакувала посилки. Хоча я їх ще вчора <laughs> почала пакувати, збирати до кучки. Так що такий гарний ракурс можна навіть і на заставку поставити. О, красота. <laughs> Так що задоволена. Все, що хотіли, сьогодні зробили, і навіть лілії отримала раніше, тому що мала при-, мали прийти завтра. Люблю нову пошту за те, що вона може постаратися і на день раніше привезти. Ну, на цьому тепер точно все. Таке нарізала з бухти-барахти. Ну, вибачайте. Як получається, так і знімаємо.